Привіт усім! Так, це той самий урок по моїм фаворитам відтінків фарби бренду OkO. Щоб ближче познайомитись, ось вам три факти про мене. Перший. Я Катя Пасаман, майстер-викладач в б'юті-сфері з досвідом роботи три з половиною роки. Друге, на даний момент я знаходжусь в США, в сонячному штаті Флорида. І ще один цікавенький факт, вже два роки я як є офіційним амбасадором бренду Zola. Пропоную і вам щось цікаве написати в коментарях і познайомитись поближче. Отже, переходимо до основного. Всі чудово пам'ятають, як тільки ця фарба вийшла на ринок, вона зробила неабиякий ажіотаж серед майстрів, тому що це був другий фарбник саме гелевої консистенції. А ось з дуже великою палітрою відтінків, ви можете їх побачити. Ось вона прийшла, ця фарба, на зміну попередньої гелевої фарби, яка мала дуже різні відгуки серед майстрів. Ось і через деякий час, коли майстри вже залишали свої відгуки про роботу саме з фарбником бренду OkO, я довго дивилась, довго думала, чи купувати мені цілу палітру відтінків, чи купити якісь конкретні відтіночки. І все-таки вирішила для себе взяти три відтінки, якими я зараз працюю, використовую їх в роботі, які чудово підходять для різних технік фарбування, від натуральної техніки до графіки насиченої і виразної, і, відповідно, які чудово працюють після таких процедур, як освітлення і ламінування, що також є не менш важливим для роботи б'юті-майстра. А тепер коротенько по моїм фаворитам. Я замовила три відтінки, це Light Brown, Brown і Red. В принципі, мені їх достатньо для того, щоб працювати з клієнтами, закривати їхні запити і, звичайно ж, використовувати їх не тільки під час звичайного фарбування, а і в інших процедурах. Отже, давайте почнемо з першого відтіночку Light Brown. Чудовий, натуральний, гарний відтінок. Він має, я б сказала, більш нейтральне направлення. Я робила собі так, відтіночки.
Я обов'язково завжди всі відтінки, всі кольори роблю викраси на тест-пасмах. Зараз хочу знайти його. Ось. Здається, це. Да. Так, покажу його сюди. Ось тут, до речі, на цю частину пасма я нанесла досить плотним шаром, і він залишив досить такий гарний світло-коричневий насичений відбиток а, саме прокрас на волосі. Ось тут знизу, ось так, може покажу, думаю, буде добре видно, я нанесла більш рівномірним тоненьким шаром і, відповідно, залишок фарби профарбував досить гарно і досить натурально, тому це треба враховувати під час того, коли ви будете фарбувати вже конкретно на моделі. Відповідно, чим товстіше ви будете накладати даний фарбник, тим яскравіше, насиченіше відбиток буде. А якщо навпаки працювати тоненьким шаром, рівномірним, наносити, нікуди не поспішати, щісувати з волосків фарбу, то відповідно і дуже гарний, чистий, натуральний, нейтральний колір ви будете отримувати на блондинках і світлих дівчат. Тому цей відтіночок мені дуже полюбився, він а, чудово працює з іншими відтінками із палітри, тому сто відсотків рекомендую для роботи. А, йдемо далі. Наступний відтіночок Brown. Гарний, глибокий коричневий колір, чудово підлаштовується під шкіру клієнта. Обожнюю працювати даним відтінком саме через тоненький рівномірний шар. Він залишає гарний відбиток. Звичайно, що якщо приходять клієнти, в яких присутні проблемні ділянки, а саме перещіпані брови або ж асиметрія мінімальна, яку хочеться виправити, щоб не так візуально клієнтам було видно, то я, якщо я працюю даним відтінком даного бренду OkO, то я обов'язково виконую техніку нашаровування і саме в проблемних зонах другий шар, третій шар нашаровую ще раз для більш плотного, яскравого, чіткого відбитку. В принципі, цей відтіночок його залишає і він чудово працює. І ми переходимо до наступного відтіночку. Це Red. Ідеальний варіант для яскравих фарбувань. А з такими запитами до мене дівчата звертаються досить рідко, саме на руді брови, але все одно в арсеналі даний відтіночок має бути. Обов'язково він ідеально поєднується з Light Brown, світло-коричневим відтінком, дозволяє саме З, за допомогою змішування з цим відтінком світло-коричневим допомагає контролювати насиченість саме рудого кольору, навпаки робити його більш, більш натуральним і навпаки залежить від кількості light brown, якої ви додаєте фарби, буде залежати насиченість рудого відтінку. Він буде, може бути більш натуральним, якщо ви додасте більше light brown, або навпаки, якщо використовувати чистим кольором, він буде гарного червоного такого руденького кольору. Ось, е, можна працювати і через тоненький шар, і обов'язково можна нашаровувати за необхідності, якщо е, дівчата хочуть, щоб і залишився відбиток на шкірі. Даний відтінок чудово працює із е, волосиною і залишає відбиток на шкірі, тому е, обов'язково можна і треба купити собі в арсенал, тому що м, запити можуть бути різні в клієнтів і, відповідно, ви зможете закривати будь-які запити ваших клієнтів. Що я б хотіла ще зазначити про дані відтіночки і в загальному про фарбу OkO даного бренду, це дуже зручне і стильне упакування саме тюбиків. Мені дуже подобається те, що тут а, такий видовжений носик, фарба не витікає. Так, зараз покажу сюди. Фарба не витікає. Хто працює а, даним фарбником, я думаю, сто відсотків зі мною погодиться, що це дійсно для майстрів дуже зручно а, в роботі, коли ти відкриваєш, собі трошки видушив стаканчик і, відповідно, закрив, кришечка не лопає, нічого не тріскає, і якби дуже зручно, тому за це дійсно неабиякий плюс бренду і лайк. Якщо говорити про пропорції, які я використовую для даного фарбника, я найчастіше використовую пропорції один до одного, якщо працюю чистими відтіночками, однакову кількість додаю і окисника, і фарби, що дуже важливо саме в, в гелевій консистенції, це дуже добре вимішати суміш. Можливо, інколи я навіть витрачаю по дві-три хвилини, щоб постояти, добре помішати, розмішати фарбник з окисником, щоб ні в якому разі не було ніяких грудочок, ніяких ніде комочків, тому що це неабияк впливає потім на результат, тому обов'язково це завжди зазначаю для себе і для дівчат, які звертаються до мене на консультації і на навчання. Пропоную продовжити нашу комунікацію в коментарях, буду чекати ваш фідбек, як вам взагалі урок, діліться вашими фаворитами а, даної фарби, чи працюєте цілою палітрою, чи маєте конкретні а, відтіночки собі у роботу. Буду вдячна за ваш фідбек. І до нових зустрічей!